Всім привіт! З вами я, WarTiger або ж Маскрафт, і сьогодні я буду тролити свого друга, а саме стану монстром. Ну, звичайно, можливо, це скін не такий страшний, але попрошу вас зарано підписатися, ну і поставити лайк на мій канал. Це нас для, ну, це для нас дуже важливо. На десять підписників буде дуже класне відео. Не буду вас затримувати, погнали. Добре. Для першого діла мені треба ви взяти. Я маю зільки невидимості. Все. Зараз Вадімус може буде щось говорити. Тому е, давайте же ж послухаємо, що він там говорить. Щось. Я, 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 я також чую, як він щось там дуріє. Але добре. Він. Тут валяються речі. Бачите, який він не любить. О! Якщо ви не знаєте, я зараз слідкую за ним. І перше, що ми, як ми його налякаємо, це. Все. Як ви можете бачити, він, здається, не замітив. Але він, я думаю, лякається. Зараз він, напевно, скаже, що він лякається. Давайте послухаємо. Добре, він, здається, що не боїться. Взагалі-то Влад дуже мало говорливий. Що це він таке робить? Я бачу, що він. Е, той. Він зараз вдіває броню. Я це чудово бачу. І зараз ми його налякаємо ще один раз. Він сказав тихенько, що було. Просто ви могли не почути. Все. Бляха, це виглядає як літаючий меч. Зараз він йде в мій будинок. Але ми все одно йому влаштуємо прикол. Я не буду. Але це його налякає. Зараз, як ви можете бачити, він просто під, під, під дверима сидить. Він міг побачити мої бульбашки. Треба тікати. Так. Тихо, тихо.
Він, він, мені здається, дуже здивований. Я не знаю, він, напевно, не розуміє, що тут робиться. Насправді він не говорить. Шуньк. Тепер тікаємо. Він, напевно, навіть не зрозумів, хто це був. Він міг почути. Він, щоб ви собі розуміли, він зараз мене набрав. Алло, Влад.
Алло. Що таке?
А чого ти мене дзвонив? Це що, думаєш, що ти... Що там таке в тебе сталося?
Та нічого. Тут мене хтось б'є.
Це взагалі хто?
Не знаю.
Ти думаєш, що це я?
Може.
Ні, Влад, ну чесно, я зараз насправді дуже зайнятий, тому я не я зараз не міг взагалі грати. Тому це дуже мало ймовірно, чесно тобі кажу. Може це, може це як... Я чув, до речі, про якогось монстра, який блукає нашими краями, то він е, дуже сильний, він має багато здоров'я і він завжди е, нападає зненацька, може ламати навіть предмети. Ти чув про нього?
Да, десь сюди.
Добре, добре, попав, Влад. Пунь. <laughs> Ладно, це я пунькнув. Добре, папа. Все. Влад, я вибив Влада. Він, ну він, я думаю, що він все ж мене підозрює, але він, але не так вже сильно, бо я, я трошки попробував відмазатися. Мені здається, Влад вообще в шоці. Ні, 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 він клацає, він клацає. Добре. Значить так. Я зараз його б'ю.
М.
Він не розуміє, що тут робиться. О Боже. Ще раз. Також в мене є блоки, з яких я можу щось побудувати, але я ще поки що не буду це робити. Добре, дивіться. Значить так. Зараз Влад не підозрює, що я тут є. Але. О, ні.
Мене, мене небагато зільок лишилося. Але це нічого. Бо, бо після того, як закінчаться зільки, я буду його лякати собою. Бо я вже буду ходити таким. Це жителі Влада. Він не розуміє, що робиться. Взагалі нічого. Ладно, він мене здає, він, здається, зрозумів, хто це. Чого тобі треба? Мої робітники тебе лякають.
Не знаю, шоколадок.
Добре. Значить так. Це голос того монстра я попробував. Я не знаю, це може здатися смішно, мені самому трошки не смішно. Але мені смішно над Владом. Він такий. Ні, мене б'є. Ні, ні. Влад, здається, знайшов його помічника. Тихо. Якщо я, якщо я роздінуся, то мені треба, щоб він не зрозумів, що це я буду. Мені треба, щоб він подумав, що це я той. Що я той монстр. Добре. Мені вже дуже страшно, якщо чесно. Що він мене замочив. Ой-ой-ой. Я бачу, як він тут ганяє. Я бачу, як він тут ганяє. Я трошки його б'ю, але він не знає, що я. Здається, він хоче десь йти. Є. Влад туди пішов. Він, мені здається, на елітрах рухається.
Ні, Влад мен...
Тут хтось був. Його
А! Добре, Влад, ти мене розкусив. Я вже це зрозумів.
А теперь ты весь дом чини, криперщик.
Ну що, я не, не буду твій дом чинити, це твій, мене, мій дом теж постраждав. Добре, Влад. Добре, друзі. Влад, підійди до мене. Ходи в будинок до мене. Попрощаємося вже нарешті. Добре. Е, тако, чекай, Влад. Значить так, я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Якщо я по секрету вам скажу, якщо ви захочете, то буде ще одне таке відео, де я затролю Влада. Добре. Так от, що я вам хотів сказати. Ми з вами дуже раді були зус- показати вам це відео. Тож, па-па!